Всім привіт, ребят! Сьогодні ми знову граємо Forsaken. Вам дуже сподобалася ця гра, як я побачив по лайкам, бо лайки прям дуже швидко з'явились. Ось я і вбився. Це Джейсон, блін! Джейсон, блін! Там якісь фрази на японській я чую. Поки що нікого не вбив, але скоро Еліота вб'є. Це той, хто піцу дає. Опа, Блоксікола. Якщо ви не забули, оця Блоксікола ускоряє вас. Це Білдермен, він, коротше, робить отакі штуки всякі, і якщо до них підійти, то вас буде хілить. Опа. Оп. От я зараза. Там чувак скоро здохне. Він просто хотів взяти аптечку, якби у нього перед очами її вкрав. Так, я тут зробив пазл. Воно він. Воно він. Біжи, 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 чувак! Цей. Нет! No, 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 no! No, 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 no! Хотів допомогти чуваку, а за мною Джейсон! Ні, Джейсон! Нет! Дякую, гостю. Все, осталось. Мого клона б'є. Що испугався? Нет, нет! Ну чё сразу я? Ну чё сразу я? Тільки нова катка почалась. Вот тільки-тільки буквально. Нет! Да ну чё я сразу перший? Ну так нельзя ж, ну я ж видео записываю, ребят. М, Не попав. Я тільки зайшов на новий сервак, я вже став Джейсоном. Прикольно. Опа, здорово. Сюда. Иди сюда.
Блін, як же я люблю цю карту. Обожаю прям. О, нет. Тихо. Сейчас оце ще удари. Та. Не, ну я ж знав, ну от бач. Тихо. Це якщо що бомба. Оце мій найгірший раунд за вбивцю, чесно. Нет, я не попався. Я не попався. А. Тихо. Блін, а як же до нього тоді добратися? Та ну блін, ну там бомба, якщо я туди піду, то я ж, ну, взірвусь. Ну як взірвусь? Ну не взірвусь. Ну, коротше, можна вважати, що все вже. Я чесно навіть не вражений, бо ця карта ужасна, плюс тут от чувак грає за оцього персонажа, і він може бомби кидати. Якщо, типа, вбивця на ці бомби, ну, до цих бомб підійде, то все, взорвемося. А ці ігроки просто буквально стоять біля цієї бомби. Ну, прям геніально. Ну, що мені ще робити? Отут буквально поставлю бомбу. Я зараз подивлюсь на обличчя цього Джон Доу, який просто до мене захоче підійти, а його просто взорве. Опана! Взорвали, взорвали, есть. Блін, я правда нічого не бачу тепер. І тут бомба ще є. А! Оця штука нам буде показувати, де буде знаходитися Джон Доу. Ось він біжить якраз. Все, він програв. Ну і знову ж, от бачите, я граю за цього персонажа, це просто імба персонаж. Опа, один ікс один, а оце вже, ну, прикольний такий персонаж. Він може просто отак е, якийсь меч кинути, і він в вас може попасти, або він може лазери кинути. Дивіться хорошу ничку просто, зараз показую. Спочатку генератор зробимо. Блін. От сюди просто заходимо. Якщо він нубік, він нас не побачить. Якщо він про, він нас побачить. От дивіться. Якщо він зараз тут, правда, буде. О, він мене, він мене просто не бачить. Ось. Я прям перед ним, чувак. І він мене не помітив при цьому. Він прямо от тут стояв, і він мене не помітив. Я просто отут стояв. За Еліо там там клоун бігає.
Він поняв, що ми тут, він поняв, що ми тут ховаємося. Ні. Ладно. Давай, ти мене не помітиш. Це працює? Він прямо передо мною отут був, ходив. Просто він мене не помічає. Він сліпий може, може він нубік. Хочете? Отак от. І все. На, я його підірвав. Блін. Нет. Нет! Це його клони! Вони мене атакують! Давай! Нет! Да! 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 Є!